І всім привіт! Я хочу вам показати, ми будемо продовжувати летсплей по Minecraft Pocket Edition Edition. Як завжди, ми будемо продовжувати це в деревні. Так, ми заходимо сюди. Я вам хочу сказати навіть одну штуку. Я дізнався, як можна. Сам дізнався випадково, суто випадково, як можна збирати е, дерево. І, але то, по-перше, було по проханнях. Я пробував всім ламати листя. Я пробував мечем ламати листя, пробував киркою ламати листя. Я навіть не знав, чим ламати листя. Але потім я згадав, що я ще не пробував. Е, то, якщо чесно вам сказати, то є ножиці. Можна сказати, кусачки. Ну, така штука, вона дуже корисна є. Я зараз тим трошки поставлю свою хату. Е, всім дуже дякую, що ви підписуєтеся на канал. І тому хлопцю, який підписався на канал, тобі дуже дякую. Е, став мені лайки, будь ласка, коментарі, понятно. Е, я собі новий сундучок. І дивіться, я буду скоро буде така, е, скоро буде я валити з того селища. І на ньому е, я його буду підпалювати. А цю, це дерево я назву, цю серію я назву. Якщо, якщо ти, ну, якщо ви підписчики не хочете цього серію дивитися, то ви просто можете її пропустити. Ну, я розумію, що ця серія не дуже цікава. Ем, цю серію я назву «Збирання листів». Якщо хтось в таких ситуаціях був, ставте лайк. Так. Так, добре. Ну, ця серія буде чуть-чуть таки, як і всі решта. Я хочу. Та, ми зараз поспимо, і я ще хочу зробити так вам одне оголошення. Одне оголошення. Походу, е, в, то я хочу вам сказати. А якщо ви зможете поставити, якщо ви наш канал е, набере за одне відео, е, як його, якщо одне відео набере більше ніж тридцять лайків, то на наступний день я поставлю ще одне відео. Ще одне. Допустимо, ви мені поставили е, сьогодні за то відео я отримав тридцять лайків, а на наступне відео буде два відео зразу в один день.
Два відоси будуть. Е, дуже дякую, що ви дивитеся мій канал. Е, дуже добрі підписчики. Зараз ми прикрасимо чуть-чуть. Ж, живого. Опа. Все, тепер гарно. Ну і я думаю, що треба буде всім подякувати за перегляд, що ви подивилися. Вибачте, що дуже є така коротка серія, але, ну, не виходить. Ну і всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім дякую, всім до нових зустрічей. І мої і підписчики. Я вас дуже прошу, ставте лайки. І не забувайте, лайки і підписчик — це є найголовніше в моїй сторінці. І всім пока!